Я думаю, багато хто з вас бачив так звані будинки-бочки, які зробили в СРСР ще в сімдесятих роках. Тоді з'явилася гостра необхідність замінити існуючі мобільні житлові вагончики, адже використовувати їх на півночі виявилося неефективним. Вже при морозі в двадцять градусів жити в них було некомфортно, а при більших морозах взагалі неможливо. Тому у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було вирішено розробити нову модель тимчасового пересувного житла для екстремальних умов. Вимоги були непростими. Нове житло мало витримувати температуру до мінус шістдесяти п'яти градусів Цельсія та швидкість вітру до шістдесяти метрів на секунду. При цьому мати невелику вагу, зручно перевозитися та недорого коштувати. Інженери це завдання виконали, і у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році двадцять перший деревообробний завод Міністерства оборони СРСР розпочав виробництво перших будинків бочок, так званих субів, суцільно-металевих уніфікованих блоків. Після кількох років експлуатації та доробок у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з'явилася друга, більш відома модель СУБ два М. Такий житловий модуль міг працювати як автономно, так і в складі міста і призначений для тимчасового проживання чотирьох осіб. Циліндрична форма модуля була обрана не просто так. По-перше, така форма забезпечує максимальний об'єм при мінімальній площі поверхні, а менша площа дає менше тепловтрати і менше витрат на матеріали. А по-друге, циліндрична форма має меншу парусність, і будинок стає стійкішим, що дуже важливо для його експлуатації в екстремальних погодних умовах. Корпус субу виготовлений за принципом термоса, що мінімізує втрати тепла, а простір усередині поділено на відсіки, які включають передпокій, туалет з душем, кухню та спальню кімнату. Також всередині є всі необхідні меблі та побутові прилади. Опалення в субі водяне за принципом теплої підлоги. Нижче рівня підлоги по всьому периметру модуля знаходяться труби опалення. Вода для системи опалення підігрівається або своїм твердопаливним котлом, який знаходиться в передпокої, або суб можна підключити до централізованого опалення, коли в місті є окрема котельна. Також у будинку передбачений бак для запасу води, який можна заповнювати за допомогою ручного насоса. Для перевезення суб може встановлюватися на колеса або полоз'я, вантажитися в причіп або перевозитися гелікоптерами. І незважаючи на те, що вже минуло понад сорок років з моменту їх появи, у наші дні такі бочки, як і раніше, можна зустріти або у когось на дачі, або ж на деяких бюджетних базах відпочинку. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.